У справі про вбивство Ірини Фаріон двадцять шостого лютого почнуть розглядати докази. Раніше засідання мали підготовчий характер. Тепер колегія суддів оголосила перехід до розгляду справи. Сьогодні сторона обвинувачення вперше озвучила деталі слідства. Репортаж Романа Гавриліва.
У залі Шевченківського районного суду Львова ніде яблуку впасти. Найбільше простору за склом. Там підсудний В'ячеслав Зінченко. На ньому бронежилет, на лаві каска. Це посилені заходи безпеки, які судді призначили раніше. З клопотань Зінченка починається чергове судове засідання. Він просить забезпечити йому зв'язок з батьком на фронті і перевести в окрему камеру.
Більшість ув'язнених просто, які перебувають у установі виконання покарань, там палять цигарки, мені як не курячому це доволі некомфортно, мені краще сидіти.
Колегія ухвалила: з батьком підсудний зможе говорити, але залишиться в тій ж камері, що й був. Судді оголошують перехід до розгляду справи. Слово бере прокурор і вперше озвучує версію щодо природи мотивів убивства.
двадцять сьомого нуль четвертого дві тисячі двадцять четвертого року долучився та став учасником групи у месенджері Telegram під назвою Одрін Дам Метаут, яка пов'язана з російською неонацистською організацією National Socialism White Power. У Зінченка з'явилось переконання про національну дискримінацію громадян України, які спілкуються російською мовою, через діяльність громадських та політичних діячів, які активно пропагували необхідність захисту і розвитку української мови. Внаслідок цього у Зінченка виникла особиста неприязнь до Фаріон Ірини Дмитрівни.
Адвокат Ігор Солома вкотре наголосив, що знаряддя вбивства, яке слідство називає саморобним пістолетом, серед речдоків немає.
Це певною мірою абсурдна ситуація, тому що цього немає. Немає абсолютно нічого. Навіть, ваша честь, на одязі мого підзахисного немає порохових залишків, щодо, які залишаються переважно від пострілу.
Справа містить тридцять томів, тож сторони захисту та обвинувачення дійшли згоди, що на ознайомлення з усіма матеріалами потрібен час, адже наступні засідання будуть присвячені розгляду доказів. Судді оголосили перерву до двадцять шостого лютого.
Сьогодні все відбулося так, як мало статися. І мене обурило лише те, що йому дали бронежилет. Е, тому що я хочу сказати, що я ходжу як вдягнена? Я ходжу вдягнена без бронежилета.
За даними слідства, увечері дев'ятнадцятого липня мовознавицю Ірину Фаріон убили біля її під'їзду, поціливши в голову. Якщо провину В'ячеслава Зінченка доведуть, йому загрожує довічне ув'язнення. Зі Львова Роман Гаврилів, Юрій Глобінка, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.